Електроконтактний манометр для контролю тиску в системі забезпечення холодної води в домі, чи гідрофора, чи глибинного насосу, на заміну від цих електромеханічних реле, які постійно то реле перегорає, то ту пружину не можна докрутити, то воно включається заскоро, то виключається, там то ті гайки крутити, то все, то є, ну, то є ще такий спосіб настройки. Тут дуже все легко і просто. Ось, достатньо брати викрутку, вона заходить у зацеп, за ось ті ліпістки, і ти собі просто ставиш. Коли включається і коли виключається насос. Все. Більше нічого не треба. Електроконтактний манометр має вихід, три жили всього-навсього йде, і він переходить. Тут теж нічого складного немає. Є прості три проміжні реле, де показує і максимальний тиск загорається. Це часами, коли вже система виключається на насос, але насос ще працює в, так сказати, можна в накаті. Воно засвітиться. Мінімальний тиск, це буде, коли буде включатись, давати сигнал на запуск глибинного насосу чи гідрофора. І сам, власне, реле, що є старт. Все. Легонько і просто. Ну що таке монтувати електроконтактний манометр? Плюс три проміжні реле. Решта це вже все захист, там ПЗВ чи що, це вже на смак вже кожного користувача. І плюс того стоїть вольтметр, амперметр, де показує потужність під час праці, бо тому що теж видно, що з насосом все в порядку, бо, звичайно, якщо він в звичайному режимі бере там 400, 400, старт відбувається там до 700 Вт, то ти просто видиш, що якщо тут показується, наприклад, більше потужність, значить з насосом щось не лади, може і закоротив і так далі. Все, ну це, але взагалі-то для цього потрібно ось ті три проміжні реле і більше нічого, і система делікатно працює. Я вже не буду включати, бо тому що то нема сенсу, я тим самим нічого і не покажу, але вона ось так ото виглядає. І більше нічого не треба. Раз! Поставив, і причому ставиш потужність, які хочеш. Якщо працюється, наприклад, керхер, потрібна більша кількість води, то тільки ось тут підкрутив, щоб він виключався, скажімо, при 3 атмосфери. Нема проблеми. Як хочеш, це все в секунди. Секунди, і система вже працює, боже, вже з 19-го року, це вже, рахуйте, це вже 6 років, і ні, жодних проблем нема. Ось така робота для контролю глибинного насосу чи гідрофора на подачу води в дім по тиску, на заміну від того електромеханічного реле, яке продають в магазині відрами. Все, дякую.